Нардепку Кормишкіну взяли на поруки.
Вона не переховується від слідства, слідство розбереться насправді, хто винний.
Віталій Кім пояснив своє рішення. У Миколаєві з'являться нові сквери.
Раніше ця територія взагалі не мала назви.
Розкажемо, які рішення ухвалили депутати. Мистецтво квілінгу.
Сьогодні наші панянки опановують такий королевський вид мистецтва.
Як миколаївці вивчали творчі техніки британців. Сьогодні четвер, 24 жовтня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. Учора та сьогодні вночі росіяни з дронів та артилерії обстріляли дві громади Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. Окупанти знову гатили по акваторії Очаківської громади. А о 14:57 атакували Куцурубську громаду FPV-дроном. У селі Дмитрівка пошкоджено автомобіль, постраждалих немає. Крім того, минулої ночі сили ППО знищили над регіоном три шахеди. Через російський обстріл сьогодні тимчасово не працювало залізничне сполучення між Миколаєвом і Херсоном. Як повідомили в Укрзалізниці, потяг за херсонським напрямком вимушено зробив зупинку в Миколаєві. Далі пасажирів перевозили автобусами. Зрештою, 78 осіб доставили до місця призначення. Близько опівдні залізничники завершили ремонт пошкодженої інфраструктури. Рух поїздів відновлено. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для народної депутатки від «Слуги народу» Ірини Кормишкіної, яку підозрюють у незаконному збагаченні. Її взяли на особисті поруки голова парламентської фракції Давид Арахамія та очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Оскарження запобіжного заходу буде вирішено після ознайомлення суду з повним текстом рішення. Натомість нардеп Арахамія вже встиг прокоментувати своє рішення. Далі цитата.
Взяти на поруки – це означає, що людина не буде переховуватися від слідчих дій і спокійно ходитиме на роботу та голосуватиме за потрібні країні закони. Тут немає нічого страшного. В країні презумпція невинуватості, поки суд не доведе зворотнє.
Очільник Миколаївщини Віталій Кім в ефірі телемарафону прокоментував підготовку регіону до опалювального сезону, а також пояснив, чому взяв на поруки нардепку Ірину Кормишкіну, яку підозрюють у незаконному збагаченні на 20 мільйонів гривень. Докладніше про все це у нашому матеріалі.
Народну депутатку Ірину Кормишкіну, яку підозрюють у незаконному збагаченні, взяли на поруки нардеп Давид Арахамія та Віталій Кім. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації пояснив свій крок тим, що давно знайомий з Кормишкіною, а зараз не побачив спроб уникнути слідства чи інших порушень з її боку.
Саме через те, що вона співпрацює зі слідством, ну, повністю, і надає всі документи, там все-все-все являється, це і дало суду змогу звільнити на поруки. Тобто це вибір був чи там залог, чи тюрма чи поруки у суда. Це суд приймав рішення, тому що вона добропорядно веде себе по слідству.
Коментуючи поточну ситуацію в області, начальник обласної військової адміністрації повідомив, що за урядовою програмою «Є відновлення» жителям області вже виплачено понад 380 мільйонів гривень компенсації за пошкоджене житло. Процес продовжується і забезпечений фінансуванням. Основною перешкодою залишаються певні юридичні аспекти, зазначає Віталій Кім.
Проблема в тому, що у багатьох людей, особливо в сільській місцевості, там не було, чи застарілі, чи треба оновити право власності. Ну, таке буває, що немає права власності на будинку, де ти там живеш все життя, там 40 років, чи там хтось виїхав. Оце основна проблема юридична, щоб ми могли заплатити, тобто держава щоб могла заплатити. Тому на відновлення, на компенсацію людям грошей є, треба документи, на жаль, це юридично обов'язково.
Щодо відновлення бізнес-клімату на прифронтових територіях, до яких відноситься і Миколаївщина, Віталій Кім сподівається на діалог з місцевим бізнесом, майданчик для якого запрацював днями в регіоні.
Тому і зараз ми з бізнесом будемо періодично проводити всі зустрічі, це говорити там щомісяця і щомісяця, щоб держава чула. Тобто моє завдання, щоб прифронтовий регіон відчував допомогу реальну, тому що, наприклад, страхування військових ризиків, яке запустили, воно працює скрізь, окрім прифронтових регіонів. Тобто, хоча це була ідея для першочергово прифронтових регіонів. Тобто є перекоси, які ми маємо виправити.
Очільник області додав, що працює над змінами, які дозволять прифронтовим регіонам отримати преференції для збереження бізнесів, оскільки вони функціонують під постійними обстрілами. Йдеться, зокрема, про перегляд умов мобілізації та бронювання працівників підприємств. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах та читайте новини на сайті TRK MART ТВ. 12 прокурорів на Миколаївщині мають статус особи з інвалідністю. Про це повідомляє прес-служба Офісу Генерального прокурора, де триває службове розслідування щодо можливих зловживань задля отримання такого статусу. Перевірка охоплює всі регіони, спецпрокуратуру та центральний апарат. Так, у головному офісі 22 фахівця мають подібний статус. А серед регіонів найбільша частка прокурорів, які отримали групи інвалідності, зафіксована в Черкаській – це 60 чоловік. При цьому 59 з них отримали статус ще до повномасштабної війни. У Миколаєві на 3 місяці обмежать рух транспорту на кількох вулицях. Як повідомили у комунальному підприємстві «Миколаївводоканал», рух перекриють на ділянці між вулицями 7 та 6 Слобідські, вздовж вулиці Ігоря Бедзая, колишня Чкалова. Обмеження діятимуть через проведення аварійних робіт на каналізаційному колекторі та триватимуть до 31 січня 2025 року.
У Миколаєві можуть з'явитися два нових сквери. Про це стало відомо на засіданні постійної комісії міськради з питань законності та гласності. Було вирішено, що дві зелені зони, які розташовані в Інгульському районі, отримають нові назви. Детальніше про це рішення розкажемо далі. Питання щодо участі Миколаєва у програмі револьверного фонду Асоціації «Енергоефективні міста України» розглянула постійна комісія міськради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності та гласності. За словами виконуючої обов'язки директора комунальної установи «Центр енергоефективності міста» Ольги Гавелі, це допоможе місцевим ОСББ отримати доступні кредити для капітальних ремонтів та термомодернізації будинків.
Участь у програмі револьверного фонду енергоефективних міст знизить фінансове навантаження на бюджет територіальних громад, пришвидшить реалізацію заходів з енергоефективності, які не були втілені належним чином до цього часу. Трошки нам сфінансує брак коштів, а також дасть змогу ефективно використовувати економію вже втілених енергоефективних проєктів.
З огляду на ймовірність чергових атак ворога по критичній інфраструктурі, участь у цій програмі дозволить підняти рівень енергоефективності та нівелювати видатки, додає Ольга Гавеля. Нагадаємо, програма передбачає одноразовий внесок у розмірі 3 мільйони гривень на безвідсоткову позику головам ОСББ для впровадження енергоефективних заходів.
Ми не віддаємо ці гроші нікому, у нас є свій рахунок, на який ми кладемо ці гроші для використання нашими ж громадянами. І комісія, яка буде створена за запитом Департаменту енергетики, одноосібно підписана міським головою, буде розпоряджатися цими грошима і буде заслуховувати заяви, розглядати заяви від голів ОСББ, вирішувати питання щодо надати частково чи не надати взагалі, оскільки будуть надаватися кошториси цих будинків, які звертаються, всі фінансово-оборотні відомості.
Після тривалих обговорень депутати підтримали це рішення. Далі вони взялися за найменування наразі безіменного скверу, що знаходиться в Інгульському районі Миколаєва.
Ця ділянка знаходиться біля ОСББ, люди яких реалізовували через громадський бюджет ініціативи, облаштовували зону для дозвілля своїх дітей молодшого, середнього, більш підліткового віку. Була пропозиція, вони зверталися централізовано до департаменту ЖКХ, який звернувся до департаменту архітектури провести процедуру громадських обговорень, отримання назви цієї озелененої території. Ця процедура відбулась, були загальні міські обговорення, ця пропозиція отримала відгуки у громади. Більшість людей підтримала таку пропозицію.
Пропонується назвати даний сквер «Урбан Парк». Ця назва асоціюватиметься із сучасним містом та локацією проведення дозвілля для миколаївців.
Звертаємо увагу, що це не йде мова про перейменування. Раніше ця територія взагалі не мала назви, просто ми сьогодні надаємо за пропозицією містян обрану ними назву.
Комісія погодила це рішення, як і аналогічне щодо найменування ще однієї зеленої зони Миколаєва.
Цей проект рішення підготовлено на звернення Асоціації пам'яті Холокосту та Всесвітнього єврейського конгресу, які звернулися до нас з наданням зеленої території біля зоопарку та пам'ятника жертвам Голокосту назву скверу праведників народів світу. Якщо коротко, праведники народу світу – це не євреї, які рятували євреїв під час Голокосту, рятували їх життя від їх знищення від нацистів.
Остаточне рішення щодо найменування двох скверів прийматиметься на ближчій сесії міськради. Також члени комісії погодили рішення щодо надання одноразової грошової допомоги сім'ям, діти яких загинули внаслідок військової агресії Росії.
Прошу підтримати цей проєкт рішення, бо у нас є порядок виплати по загиблим, але ж там не зовсім не учинені діти, не неповнолітні діти. Тому ми розуміємо, що на даний час у нас тільки три таких сім'ї, але ж час поганий і таке рішення повинно бути.
Рішення було прийняте одноголосно. А от вихід зі складу виконавчого комітету Миколаївської міськради Юрія Кормишкіна необхідної кількості голосів не зібрав. Після жвавої дискусії його відправили на доопрацювання. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Миколаєву потрібно щонайменше 6 мільярдів гривень на будівництво системи напірної фільтрації, підготовки питної води з річки Інгулець, а також модернізацію існуючих об'єктів інфраструктури. Про це свідчать дані державної системи ДРІМ. Проєкт ініціювала Миколаївська міська рада. Його планують реалізувати до кінця 2026 року. На станції водоочищення встановлять сучасне фільтраційне обладнання. Це має підвищити продуктивність системи та зменшити енергетичні витрати. Також для контролю якості води запровадять автоматизовану систему моніторингу. Проєкт є одним з етапів по забезпеченню міста питною водою та будівництва мережі водопроводу в Миколаєві. Мистецтво вражаючих композицій. У Миколаївській бібліотеці імені Кропивницького відбувся майстер-клас зі створення листівок у техніці квілінг. Чи вдалося учасницям заходу опанувати цю вишукану майстерність, розкажемо за мить.
Останнім часом мистецтво квілінгу набуває особливої популярності серед українок, зокрема і читачок Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Закручені в спіралі тонкі смужки паперу в умілих жіночих руках перетворюються на оригінальні композиції та навіть шедеври. Культурно-мистецька асоціація «Артспокуса» організувала майстер-клас з виготовлення листівок у цій техніці для відвідувачок бібліотеки.
Про що квілінг? Про жіночність, філігранність, мереживність, прозорість, затишність, тому що роботи, які виготовляють майстрині з цього виду мистецтва, вони не перевершені.
І не дарма колись в Англії розпочинали займатися цим видом мистецтва саме світські дами. Тож сьогодні наші панянки опановують такий королевський вид мистецтва.
Для вивчення мистецтва квілінгу потрібний певний час і напрацьовані навички, але кінцевий результат вражає й надихає ентузіазмом. Допомагала учасницям створювати оригінальні мистецькі композиції майстриня Тетяна Веремієнко.
Квілінг – це дуже цікавий вид творчості, але не дуже популярний. Хтось знайомий з ним, а хтось і ні. Тому я для цієї групи вибрала таку якусь невеличку листівочку, щоб людям, які не знайомі з цим видом творчості, було простіше і зручніше зрозуміти суть цього виду.
Квілінг можна поєднувати і з іншими видами паперової творчості, наприклад, із скрапбукінгом. Таке поєднання дозволяє самостійно виготовити прикраси для книг. Квілінг композиції добре поєднуються і зі створенням колажів, кажуть організатори заходу. Тож далі буде. Олександра Доломатович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду цієї п'ятниці 25 жовтня. У Миколаєві сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура коливатиметься від 4 до 13 градусів тепла. Вітер переважно північно-західний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 80%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться думкою у коментарях про рішення Віталія Кіма та Давида Арахамії взяти на поруки Ірину Кормишкіну. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.